Всім доброго дня! Рано вранці стало сонце, заглядає у віконце. Чи всі дітки встали, чи личко вмивали? А це Капітошка. Він крапелька води. Бажає він, щоб дітки чистенькими були. А щоб веселіше вам було вмиватися, давайте вивчимо з вами віршик. Послухайте його.
Водичко, водичко, умий моє личко, умий мої очки, і ротик, і щічки, і носик, і вушка, і ручки, і ніжки. Рушничок м'якенький, витри все гарненько.
Сподобався вам цей віршик? Його можна розповідати, коли ви вмиваєтесь чи миєтесь. Давайте ще раз його послухаємо.
Водичко, водичко, умий моє личко, умий мої очки, і ротик, і щічки, і носик, і вушка, і ручки, і ніжки. Рушничок м'якенький, витри все гарненько.
А тепер спробуйте самі розповісти цей віршик за допомогою картинок. Молодці, малята! До нових зустрічей!